Привіт! Я Інна, керівниця навчально-методичного відділу Green Country. Щодня наша команда отримує чимало запитань щодо викладачів та методик викладання. Тож я тут для того, аби розказати вам про все коротко та по суті. Наша команда навчально-методичного відділу працює над цілою екосистемою продуктів, кожен з яких направлений на розвиток якісної та сучасної освіти. Щосеместру чотири тисячі дітей вивчають англійську онлайн або у наших затишних школах-хабах. Понад двадцять тисяч студентів по всьому світу вже вивчили англійську разом з Green Country. Наша команда методистів розробляє похвилинні плани уроків, систему мотивації та слідкує за успішністю кожного студента. Ми навчаємо не тільки дітей, а й вчителів, які в нас працюють. Але це не все. Маючи понад вісімнадцять років досвіду викладання, ми отримали високу експертизу та готові ділитись цими знаннями поза межами Green Country. Тому проводимо навчання для вчителів загальноосвітніх шкіл, мовних курсів та репетиторів. Тренінги, курси, воркшопи, вебінари – це все те, над чим працює наша команда. Більше п'яти років ми розвиваємо освітню онлайн-платформу EnBook, на якій знаходиться понад двадцять видів інтерактивних завдань, за допомогою яких наші учні готуються до занять. Це інноваційне рішення для сучасних школярів. Завдяки поєднанню моделі перевернутого уроку та платформі наші учні досягають кращих результатів у засвоєнні матеріалу. Усі студенти навчаються за підручниками, розробленими навчально-методичним відділом. шістдесят чотири підручники, грифовані Міністерством освіти та науки України від початкового рівня Pre A один до просунутого Сі один. Впровадження наших підручників та онлайн-платформи EnBook дозволяють нам максимально гнучко оновлювати матеріали. Саме тому наповнення завжди цікаве та сучасне. А щоб познайомитися з нашою інтерактивною платформою та викладачами, запрошуємо приєднатися на навчання. Ми визначимо рівень вашої дитини, підберемо комфортний курс та групу для того, щоб досягти успіхів на шляху у вивченні англійської. До зустрічі у Green Country!